Прошу вшанувати пам'ять наших героїв, земляків та всіх співвітчизників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, хвилиною мовчання. Прошу зареєструватися в електронній системі голосування. Зареєстровано 26 депутатів з 38. Сесія правомочна. Є пропозиція 51-шу позачергову сесію Нікопольської міської ради відкрити.
Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів персонально. Скакун Руслан Олександрович, Соколенко Катерина Володимирівна, Сідільова Ганна Миколаївна. Є інші пропозиції?
Немає.
Прошу затвердити запропонований склад секретаріату. 26 за. Секретаріат затвердили, він зайняв свої місця. Нагадую вам, що у зв'язку із введенням в дію 26 квітня 2015 року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону, особливо в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Я прошу всіх дотримуватись вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Нагадую всім про необхідність дотримання вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Пропоную розглянути запропонований порядок денний 51-ї позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати. 26 за. За основу прийнято. Пропоную провести пакетне голосування з 6 по 21 питання порядку денного та з 22 по 43 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу голосувати.
26 за. Пропозиція прийнято. Сергій Петрович.
Прошу провести пакетне голосування з 46 по 78 згідно порядку денного. Земельні питання.
Будемо обговорювати, є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього природного середовища Завгороднього Сергія Петровича щодо проведення пакетного голосування з 46 по 78 питання порядку денного. Прошу визначатися.
Александр Иванович, а есть какое-то понимание по свету? Мы там ДТЭК уж выделяем землю, все делаем вам. Что у нас стало по свету?
У нас голосование идет.
Как?
У нас голосование идет.
А, да?
Да.
Сейчас?
Ну да. Я отвечу. 26 за. Пропозиція прийнято. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому з урахуванням внесених пропозицій, прошу проголосувати. 26 за. Порядок денний прийнято в цілому. Прошу всіх при обговоренні питань дотримуватись діючого регламенту Нікопольської міської ради 8-го скликання. По електриці були обстріли і було аварійне виключення саме в Дніпропетровській області.
Я почему это ж касается как раз голосования? Мы же в пакете тоже ДТЭК голосуем, поэтому спрашиваю.
Ага. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово надається голові Нікопольської міської територіальної виборчої комісії Нікопольського району Дніпропетровської області Звінчуку Андрію Васильовичу.
Добрий день, шановні присутні. Ну, перед тим, як почати зачитувати постанову, хочу сказати декілька слів. Дивіться, територіальна виборча комісія всі рішення свої приймає відповідно до виборчого кодексу і прав, які входять до цього кодексу. Тому, якщо виникають якісь запитання, то депутатам або будь-яким іншим особам звертатися необхідно саме до виборчого кодексу і до прав, які приймає ЦВК в даному виборчому кодексу. І так, хочу зачитати вам декілька постанов, а саме це постанова номер 205 про визнання обраним депутатом Нікопольської міської ради Нікопольського району Дніпропетровської області наступного за черговістю кандидата в депутати в єдиному виборчому списку від Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». До Нікопольської міської територіальної виборчої комісії надійшло рішення Нікопольської міської ради Нікопольського району Дніпропетровської області від 31 жовтня 2024 року номер 658 про дострокове припинення повноважень депутата цієї ради Бовкуна Євгена Івановича, обраного в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Наступним за черговістю кандидатом в депутати в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» під номером 8 є Гармаш Наталія Володимирівна. Тому Нікопольська міська ТВК постановляє вибрати обраним депутатом Нікопольської міської ради наступного за черговістю кандидата в депутати в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Гармаш Наталію Володимирівну. Повідомити Гармаш Наталію Володимирівну про визнання її обраним депутатом Нікопольської міської ради та про необхідність подання до Нікопольської міської територіальної виборчої комісії документів для реєстрації її депутатом. Дана постанова була передана Наталії Володимирівні і, відповідно переданих документів, Нікопольська міська територіальна виборча комісія постановляє наступне. Постанова номер 206 про реєстрацію депутата Нікопольської міської ради Нікопольської району Дніпропетровської області Гармаш Наталії Володимирівни, обраної за єдиним виборчим списком від Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Розглянувши заяву Гармаш Наталії Володимирівни, обраної депутатом Нікопольської міської ради Нікопольського району в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком, Нікопольська міська ТВК постановляє зареєструвати депутатом Нікопольської міської ради, обраного в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Гармаш Наталію Володимирівну. Копію постанови надіслати Центральній виборчій комісії, постанову оприлюднити на офіційному сайті Нікопольської міської ради і цю постанову оголосити на найближчому пленарному засіданні Нікопольської міської ради. Відповідно до цих двох постанов номер 206 і 205, а також згідно з статтею 24 Статуту територіальної громади міста Нікополя, при вступі на посаду депутат Нікопольської міської ради приносить присягу на вірність інтересам виборців і міської ради. І тому я хочу запросити сюди Гармаш Наталію Володимирівну для складання присяги, підписання присяги і потім дану присягу передати в апарат міської ради. Будь ласка.
Здобувши почесне звання депутата Нікопольської міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста Нікополя та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права та свободи. Присягаю дотримуватись Конституції, законів України, статуту територіальної громади міста Нікополя, виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади.
Будь ласка, підпис і сьогоднішній дата. І так, шановні присутні, присяга підписана, ми передаємо до апарату міської ради. Федор Іванович.
Дякую за довіру.
Так это же не все.
А ще?
Все, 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 сідайте.
З нею все.
Да, Сергей Александрович уже.
Да, у нас не одна постанова і не одна заміна, тому продовжую далі. Постанова номер 207 про визнання обраним депутатом Нікопольської міської ради Нікопольської району Дніпропетровської області наступного за черговістю кандидата в депутати в територіальному виборчому списку Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Слуга народу» в територіальному виборчому окрузі номер 3. До Нікопольської міської ТВК надійшло рішення Нікопольської міської ради від 31 жовтня 2024 року номер 758 про дострокове припинення повноважень депутата цієї ради Фельдмана Олега Олександровича, обраного в територіальному виборчому окрузі номер 3 за територіальним виборчим списком від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Слуга народу». Наступним за черговістю кандидатом в депутати в територіальному виборчому окрузі номер 3 за територіальним виборчим списком від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Слуга народу» під номером 2 є Загной Андрій Олександрович. Нікопольська міська ТВК постановляє визнати обраним депутатом Нікопольської міської ради наступним за черговістю кандидатом в депутати в територіальному виборчому окрузі номер 3 за територіальним виборчим списком від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Слуга народу» Загноя Андрія Олександровича. Повідомити Загною Андрія Олександровича про визнання його обраним депутатом, дану постанову передати до Центральної виборчої комісії, а також Андрію Олександровичу. І 208 постанова щодо реєстрації кандидата в депутати. І так, постанова номер 208 про реєстрацію депутата Нікопольської міської ради Нікопольського району Дніпропетровської області Загноя Андрія Олександровича, обраного за єдиним, вибачте, за територіальним виборчим списком від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Слуга народу». Розглянувши заяву Загноя Андрія Олександровича, обраного депутатом Нікопольської міської ради за територіальним виборчим округом номер 3, за територіальним виборчим списком від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Слуга народу», Нікопольська міська територіальна виборча комісія постановляє зареєструвати депутатом Нікопольської міської ради, обраного в територіальному виборчому окрузі номер 3 за територіальним виборчим списком від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Слуга народу» Загноя Андрія Олександровича. Постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Нікопольської міської ради, копію постанови надіслати до ЦВК та передати Андрію Олександровичу. Андрій Олександрович, я запрошую вас сюди для складання присяги, підписання присяги і передачі її в апарат міської ради.
Доброго дня всім. Здобувши почесне звання депутата Нікопольської міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста Нікополя та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права та свободи. Присягаю дотримуватись Конституції, законів України, статуту територіальної громади міста Нікополя, виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади.
Будь ласка, підпис.
28. Підпис. Присяга підписана, передаємо до апарату міської ради.
Я вас вітаю.
Олександр Іванович, якщо більше до мене запитань,
Да, дякую вам. Дякую.
дякую всім присутнім, гарного дня.
Вітаємо новообраних депутатів з набуттям повноважень. Запрошую.
Денис вместо руки.
Я не пойму нічого. Ну, трошки можна помовчати? Ну, 10 хвилин. Зараз закінчиться сесія, будемо розмовляти скільки потрібно.
А вы всех выгоните.
Запрошую депутатів міської ради Гармаш Наталію Володимирівну та Загной Андрія Олександровича до участі у роботі сесії міської ради. Прошу зареєструватися.
Зареєстровано.
Добре. Розглядаємо наступні питання. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Борисевичу Сергію Володимировичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 28 за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Затинацькому Антону Івановичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 29 за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Янову Андрію Сергійовичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 29 за. Рішення прийнято. Про затвердження плану доброчесності Нікопольської міської ради на 2025-2026 роки. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 29 за. Рішення прийнято. Про план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Нікопольської міської ради на 2025 рік. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
28 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 6 по 21 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 29 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 22 по 43 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 29 за. Рішення прийнято. Про затвердження програми розробки містобудівної документації міста Нікополя на 2025-2027 роки. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 29 за. Рішення прийнято. Про затвердження завдання на розроблення проекту внесення змін до містобудівної документації Генеральний план міста Нікополь Дніпропетровської області. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 29 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 46 по 78 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 29 за. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті. 51-ша позачергова сесія міської ради оголошується закритою.